Всім привіт! Хочу продемонструвати і скинути вам скрипти для реалізації простенької, банальної, доволі не дуже ультракорисної, але також корисної state машини Е, на основі босових е, фаз. Типу, у нас є бос, замість того, щоб в одному скрипті в купі іфів перевіряти, скільки в нього хпшок, на якому він, не знаю, там рівні, чи він спить, чи він мертвий, чи є там гравця якийсь захист від вогню, чи нема. Замість того, щоб всю цю логіку перевіряти пряміком в босі, можна це реалізувати через його стани. От в нього може бути стан, він спить. Може бути стан, що він в фазі номер один, в нього така-то атака. Хоп, він переходить в іншу стан, в нього урон збільшується. А, тобто, отакий сенс state машини, яка дозволяє босу е, зручно переключатися між різними станами, не нагромаджуючи купу перевірок в основному скрипті. Окей. А що в нас є? У нас є бос-контролер, бос-контролер, в якому є різні параметри. Не всі із цих параметрів стосуються реально боса. Ось є параметр того, чи гравець має Fire Resistance. Це, по суті, просто для тесту так зроблено. Бос має хпшки, силу атаки, перевіряє, чи ігрок має Fire Resistance, а також бос може спати або бути мертвим. Також у боса є посиланнячко на те, якого саме він зараз стану. То є змінна, яка зберігає його current state, теперішній стан. І в старті наш бос вах- заходить в стан спання. Тобто виходить, ми створюємо новий стан спати, і бос заходить з собою, this це бос-контролер, наш скрипт, у стан спання. Тобто в самому початку бос просто спить. Далі в апдейті тут якісь перевірочки йдуть на те, чи він мертвий, на те, чи нажали ми D, чи нажали ми А, чи він не спить. А для чого це зроблено? Для тесту. Тут при кліку буквочки D ми будемо дамажити боса. Тут при кліку кнопочки А бос буде атакувати типу повітря. Нас. Але він поки нікому урон не наносить, просто на консоль виводить, що він атакнув. І що тут ще є, крім цього апдейта з кнопочками? Буквально логіка дамаження нашого боса, е, буквально перевірка фази метод, і буквально вивід на консоль, просто що він атакнув. А що за метод перевірки фази? Е, Дуже простенький маленький метод, який просто викликає на теперішньому нашому стані перевірку, чи маємо ми переключитися на інший стан.
А як працює Take Damage? Дуже просто. Якщо нам отримують, ш- якщо ми отримуємо шкоду, то ми вже не спимо. Якщо ми отримуємо шкоду, то наше H P зменшується. Це пишеться на консолі. І тут відбувається така ніби як перевірочка додаткова, яку я додав. Якщо наші H P падають менше нуля, то ми заходимо у стан мертвого боса. А інакше ми перевіряємо якраз таки теперішній стан і вже в залежності від цього перемикаємося між фазами. Тобто в самому контролері боса немає ніяких перевірок, скільки H P, крім як смерті. Немає ніяких перевірок, чи є Fire Resistance, чи нема Fire Resistance. Логіка боса максимально проста. Він входить у старті в сплячий стан. Він кожного разу при отриманні шкоди пробує оновити свій теперішній стан і за можливості перемкнутися на наступний. І він при отриманні шкоди, якщо дамажиться дуже сильно, просто переходить у стан смерті. Ось так по-простому працює бос-контролер. Але паттерн то state машина, і тут не все так просто має бути, тому говоримо про те, як це все реалізовано ще краще. У нас є інтерфейс iBossState. Він нам потрібен для того, щоб всі наші стани мали спільні методи, мали зручну таку емблемку, яка буде пояснювати, що всі наші стани це iBoss стани. І в цьому інтерфейсі iBossState просто є метод для входу в стан. І що буде відбуватися при входженні в цьому методі, буде прописано. І тут є метод, який викликається при спробі перемикнутися на інший стан. Просто check switch state, е, який приймає параметр нашого теперішнього бос-контролера, для того, щоб воно працювало як треба. Ну, отже, тобто просто дуже простий інтерфейс з двома методами входу і перемикання. А тепер найцікавіше. Тепер самі стани. Їх тут багато. Але їх тому й багато, що ми хочемо прикольну і динамічну логіку зробити, не використовуючи купу, купу, купу if ів ось тут у контролері. Як це працює? У нас є, наприклад, самий початковий стан, у який ми входимо з самого початку, це Boss Sleep State. Він у нас реалізовує інтерфейс iBossState, звісно, щоб мати ці два методи. І дивіться, що відбувається. При входженні в цей стан спання через Enter State е, теперішній стан стає this, змінна із sleeping контролера стає true. Ну і на консоль виводиться, що ми зайшли в спання.
Тобто, виходить, у нас є контролер, і в старті ми просто ставимо нашу змінну isSleeping true. В старті ми, заходячи у спання, робимо так, щоб current state ставав this, а this це boss sleep state. І наш бос спить. Потім, якщо ми нанесемо йому шкоду, е, він викличе checkPhase. CheckPhase викличе current state check switch state. І почнеться найцікавіше. Тому що в змінній current state ми пам'ятаємо, що сидить саме boss sleep state. А значить, саме з boss sleep state викличеться check switch state метод, а саме ось цей метод. І спрацює оця перевірка. І перевірка буде дивитися на те, чи наш boss-контролер не sleeping. І якщо так, то ми перейдемо у стан першої фази. Ми передаємо наш контролер для того, щоб перевіряти різні параметри і щоб потім переходити разом з ним в інші стани. Виходить, при отриманні шкоди ми дійсно ставимо isSleeping у false. Ми перевіряємо, чи можемо ми із нашого теперішнього сплячого стану перейти в наступний. Ми дійсно не спимо, ми переходимо в наступний, і тепер викликається EnterState із іншого класу, із класу BossPhase один State. Це окремий інший скрипт. Але цей окремий інший скрипт також реалізовує інтерфейс iBossState і також має EnterState і CheckSwitchState. Виходить, ми усередині CheckSwitchState сплячого стану переходимо в стан першої фази. А при переході в стан першої фази, ось цей скрипт, ось його метод. Тепер наш контролер отримує теперішній стан першої фази this. Тепер шкода нашого контролера боса стає десять. Ми бачимо це на консолі. І все відбувається чудесно. Наш бос може атакувати, в нього є методи атаки, все чудово, все круто, він отримує цю шкоду, і вона дійсно йому надається при переході в фазу номер один.
Потім, коли ми боса знову будемо дамажити, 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 спрацює check phase. Ну, тобто check phase спрацьовує кожен раз, коли ми його дамажимо, поки він не вмре. І кожен раз, коли спрацьовує check phase, спрацьовує перевірка того, чи маємо ми перейти в наступний стан. І дивіться, коли нашим станом являється перша фаза, спрацьовує саме її check switch state. Уже не sleep фази спрацьовує цей метод, а із нашої першої фази спрацьовує цей метод. Тому що наш стан боса тепер отакий. Нам тепер потрібні лише ці методи. Да? І тому кожен раз, коли ми дамажимо боса, при тому, коли його current phase е, перша, спрацьовує check switch state саме з першої фази боса, з цього стану. І цей check switch state перевіряє, чи наші хпшки упали до менше, ніж п'ятдесяти. Ну або рівно, чим п'ятдесят. І коли наші хпшки падають до п'ятдесяти, але не нижче двадцяти, то ми переходимо у новий стан, у другу фазу. Викликаємо просто Enter State у ще одного наступного скрипта. А в цього наступного скрипта, в другої фази, є свої Enter State і Check Switch State. І виходить отака, типу, закономірність, як в аніматорі. Тобто при певних параметрах, при певних перевірках, ми з одного стану перетікаємо в наступний, з одного в наступний, з одного в наступний, і все це контролюється оцим одним методом. Кожен раз при отриманні шкоди теперішнього стану ми перевіряємо, чи маємо переключитися в наступний. І коли ми переключаємося в наступний, то наш теперішній стає якраз таки тим наступним. І дивіться, як прикольно. У фазі номер два наш урон стає більшим. Нам на консоль пише, що наша фаза збільшилась на другу. І тепер наша теперішня фаза — це друга. Ось фаза два, ось current state this, фаза два. А значить, при наступних дамагах буде перевірятися current state саме другої фази. А в другій фазі цей метод виглядає.
Check switch state. Ось таким чином. Вже по-іншому працює, вже інша логіка, це зовсім інший стан боса, але все працює через один конкретний рядочок коду у контролері. Це дуже чудесно. І дивіться, коли ми знаходимося в другій фазі, нам наносять шкоду, спрацьовує перевірка оцього метода. І в цьому методі ми вже дивимося, чи впали наші хпшки менше або дорівнює двадцяти. Якщо впали менше, ніж дорівнює двадцяти, то ми ще додатково перевіряємо, чи у нашому контролері у нашого гравця є е, витривалість до вогню, чи є в нього захист від вогню. Якщо в нашого гравця є захист від вогню, то наша шкода стає тридцять п'ять, і ми входимо у стан води. Якщо наша витривалість від вогню не являється на гравці, то ми входимо у стан, гляньте, вогню. Boss Fire State, Enter State. До речі, ось цю шкоду звідси і звідси я б забрав у Enter State відповідних класів, тому що я думаю, це я трішечки помилився. І виходить взагалі ось так. Вся логіка станів конкретних води, вогню міститься в їхніх особливих конкретних скриптах, в їхніх конкретних методах, а лише ми між цими станами можемо перемикатися. І виходить, коли нас дамажать у другій фазі, наше життя падає менше, ніж двадцять або дорівнює двадцяти. Ми перевіряємо, чи є Fire Resistance у гравця нашого боса. Якщо да, то ми заходимо у водяний стан, якщо ні, то у вогняний. І кожен з цих станів може далі робити свою логіку. І в кожному з цих станів може далі бути своє перемикання. І кожен цей стан зручно розміщується в окремому скрипті. І насправді в кожного з цих станів може свій бути навіть апдейт. Так, тобто може бути логіка, яка хочеться викликалася, щоб кожен кадр. Тоді взагалі дуже просто. Ви додаєте в інтерфейс новий метод update state, наприклад. Е, В кожному з станів прописуєте реалізацію цього метода. І просто в контролері, просто в контролері робите, дивіться як. В апдейті Пишете current state крапка update state. Все. Тепер в кожному з ваших станів, якщо є якась логіка, яка має спрацьовувати кожен кадр, вона буде спрацьовувати в залежності від того, який саме зараз конкретний стан активний у вашого боса. Але мені ця логіка не потрібна, бо наш бос нічого не робить в апдейті. Е, Тому цей метод я додати не буду. Е, Ще в боса є окремо стан смерті. Він просто при входженні в нього викликає we are dead, ставить параметр isDead true. Ну і все. Check state, як бачите, в нього пустий, тому що із стану смерті вже бос ніяк не може перейти ні в який інший. І як це працює в Unity на практиці? А дуже круто. Поки що ду- в консолі, але звісно, що це все можна змінити. Він спить. В нього sleeping true. В нього атака нуль, він спить, в нього хпшка десять. Я нажимаю D, я його подамажив. В нього стало дев'яносто життя. Він зайшов у першу фазу, він не спить, і його атака тепер десять. Ми можемо нажимати А, щоб атакувати босом. От я нажимаю А, А, А. Він три рази атакнув. Нажимаю D, дамажим боса. Нажимаю D, дамажим боса, нажимаю D, дамажим боса. А тепер дивіться, як тільки я його подамажу до п'ятдесяти здоров'я, а він перейшов в другу фазу. І тепер його атака двадцять. І тепер, якби в нього була якась особлива логіка в апдейті, вона б викликалася кожен кадр. Е, Я нажимаю D, дамажу його ще, нажимаю D, дамажу його ще, нажимаю D, дамажу його ще. Все, ми впали до менше або дорівнює двадцяти хп. І ми переходимо у стан водяного боса. Атака в нього піднялася аж до тридцяти п'яти. Апдейти в нього могли помінятися, і він може зовсім по-іншому атакувати. В нього могла додаткова якась логіка додатися, він міг стати швидшим. Уявіть, да, що тут є бос, який дійсно переходить між цими станами. А чому він війшов у фазу води? Тому що Fire Resistance у нас був включений у ігрока. І тепер, коли ми його змусимо атакувати, він буде атакувати своєю сильною силою тридцять п'ять. Ну і коли ми його доб'ємо, він помре, в нього нуль здоров'я, і тепер він не може ні атакувати, ні отримувати шкоду, бо він is dead. Тобто він в стані мертвого боса і вже нічого не працює. Класно? Класно. А якби у нас не було Fire Resistance, Бос би, дійшовши до двадцяти здоров'я, отримав би вогняну фазу, тому що такий у нас є стан. І вам може здатися, що так багато скриптів, станів робити трошечки важко або дивно. Але ви уявіть, що вся ця логіка, вам же ж треба було десь перевіряти на якісь переходи, десь якісь іфи прописувати, десь якийсь урон, десь якісь входи, виходи з станів. Уявіть, що все це було б в одному скрипті. А воно б у вас було, якби не використовувався паттерн state або state машина. Тому замість того, щоб тримати все в одному скрипті, в одному методі, ми замінили його просто на звичайну перевірочку, чи маємо ми свічуватися, і все інше працює замість нас. З першої фази переходимо в другу, з другої фази переходимо в воду або в вогонь, з будь-якої іншої фази переходимо в фазу смерті. Ну, а в самому початку переходимо у сплячу фазу, просто щоб почати хоча б звідкись. Класно? Класно. Знову ж таки, тут методи стейтів не обмежені. Тобто можна зробити додатково метод, який буде спрацьовувати лише при виході з стану. Наприклад, щоб там якась заключна анімація чи катсцена програвалася. Можна, знову ж таки, як я показував, робити апдейт для особливої логіки кожного стану, кожного кадру і багацько-багацько іншого. Але всім дякую за увагу, я ці скрипти прикріплю. Там буде шість скриптів різних станів. Ну і два скрипта: бос-контролер і інтерфейс. Дякую за увагу. Сподіваюсь, цей паттерн вам трошечки допоможе будувати свої стани. І я хочу сказати, що це працює не тільки з босами. Це може бути з, наприклад, не знаю, фруктами, які ростуть. Яблуко може бути в різних станах. Це може бути для автомобіля використано, е, типу поломана, не знаю, там е, їде, стоїть, е, ще щось. Та, тобто різні, різні, різні можуть бути причини використати у проєкті паттерн state машини. Дякую, бувайте!